А ви знаєте ці п'ять способів почати тренування, коли не хочеться? Розказую. Перше. Оберіть п'ять улюблених вправ, які робити приємно. Почніть тренування з них, з маленькою кількістю повторень. Дозвольте собі зробити лише їх. Є шанс, що мотивація увімкнеться в цьому процесі. Друге. Замість повноцінного тренування дозвольте собі зробити лише по одному підходу кожної вправи і похвалити себе за це. Якщо в процесі з'явиться енергія, продовжуйте. Третє. Почніть виконувати вправи, не перевдягаючись для спорту, в тому одязі, в якому ви є. Мета в цьому скоротити час для роздумів, бо чим довше ми думаємо, тим більше придумуємо собі сумнівів. В цьому процесі у вас з'явиться енергія і мотивація. Тоді поступово, якщо є бажання, можна перевдягнутися. Четверте. Домовтеся із собою, що якщо навіть виконаєте сьогодні всі заплановані вправи і зробите потужне тренування, то подякуйте собі особливою смачною стравою або іншими приємностями. П'яте. Банально в Ютубі введіть фразу «мотиваційна музика для занять у спортзалі» або англійською мовою. Оберіть відео та почніть рухатися, відтискатись, присідати, банально махати руками. Скоріш за все, на такому відео будуть рухатися люди, займатися спортом, і у вас з'явиться ілюзія, що ви займаєтеся не самі. Ви можете просто отримати мотивацію і енергію від того, що бачите, як хтось ще рухається. Ось так, поділіться в коментарях своїми способами почати займатися, коли не хочеться. І підпишіться, щоб отримувати більше користі регулярно.